Ми віримо, що з приходом весни усе змінюється на краще і дуже цього хочемо. А щоб Всесвіт почув наші бажання, кияни вирішили об'єднатися у спільній молитві за перемогу і мир по всій Україні. І тут вже неважливо, у кого, у, у якого Бога вірите саме ви, де і коли можна долучитися до спільної молитви, знає наш Андрій Нєшин.
Андрію, привіт тобі ще раз. Чекаємо від тебе подробиць.
Андрію?
Вітаю, колеги! Доброго ранку, глядачі. Сьогодні вже о п'ятнадцятій годині на Софіївській площі Всеукраїнська рада церков буде молитися за перемогу. Мені відомо, що цей захід буде проходити у всіх обласних центрах. Киян запрошую долучитися до молитви. А от розлогіше про спільну молитву на Софіївському майдані я попрошу розповісти діякона Михаїла Омельяна. Прошу.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку, дорогі телеглядачі! Слава Ісусу Христу! Найперше хочу закликати сьогодні всіх людей прийти на Софіївський майдан о п'ятнадцятій годині, де буде молитва за перемогу над агресором, а також за встановлення справедливого миру. Чому миру справедливого? Тому що Україна і українці миру в неволі не хочуть. Ми хочемо жити окремо від Росії і щоб вони не окуповували наші території. Тому сьогодні о п'ятнадцятій годині ми будемо за це молитися. Також будемо молитися за визволення поневолених, які через вірність Україні окупантами позбавлені свободи. Також будемо молитися за мирних населення, мирних мешканців Криму та Донбасу, які страждають внаслідок окупації від Росії. І також будемо молитися за вимушених переселенців, які внаслідок окупації залишили свої оселі і, рятуючи життя, змушені були виїхати зі своїх територій. На наступний день, третього квітня, ми всі закликаємо вас до строгого посту. Хто може, нехай постить цілий день, хто не може, хоча б половину. І ми віримо, що Господь, який закликав нас всіх молитися, допоможе нам встановити справедливий мир і невдовзі дасть нам перемогу над агресором.
Дякуємо вам, отче, дякуємо Андрію.
Дякуємо вам, отче.
Андрій Нєшин був з нами на прямому зв'язку. За мир і перемогу сьогодні по обіді молитиметься вся Україна. І долучитися може кожен з вас.